Коли ви починаєте розквітати без тих самих людей, вони схочуть вам це все зіпсувати. Знаєте, коли у вашому оточенні та сама подруга, яка заздрить вам або робить все вам на зло, вона вважає по-іншому, що це норма, вам дає доля такий шанс, щоб ви перестали з нею спілкуватись. Коли ви перестаєте з нею спілкуватись, все добре, в вашому житті все налагодилось, і там у класі ви почали говорити нормально всіма людьми, подругами, і вона це побачила. Їй буде душити жаба, і вона подумає: блін, нащо я так з нею сварилась, треба було дружити з нею далі. Я або зроблю так, щоб вони не будуть спілкуватися, або поверну дружбу назад. І вона починає потихеньку з вами спілкуватися. Це може бути, а яке ДЗ, або починати щось сміятись, навіть не жартівливого. І вона наскільки таку херню робить, знаєте, це наскільки по-тупому виглядає, такі люди навіть не розуміють, що роблять і що говорять. Це виглядає з їхньої сторони наскільки безглуздо, наскільки може бути.